Вам покажу, як отримати меч яма в грі Blox fruits. Для початку нам ми потрібні бути на локації замок і повинні мати двотисячний level. Після того ми потрібні знайти, нам потрібно знайти оцього N P C. Ой, N P C. Він нам дасть завдання. Тут пише е, Floating Turtle. Нам потрібно піти на острів Черепаха. Як потрібно шукати цих е, елітних піратів? Включаємо волю наблюдення і йдемо по всьому острові. І з часом ви знайдете і вбивайте. Після того, якщо ви вбили, там, наприклад, тридцять цих е, елітних піратів або п'ятнадцять елітних піратів і п'ятнадцять ігроків, ви зможете отримати меч яма. Але я не показав вам, як його отримати. Після того, як ви вбили всіх мобів, що потрібно, ми повинні бу-, ми повинні піти на локацію Гідро. Після того, як ми піш-, ми телепортувалися на локацію Гідро, ми повинні піти так, як я показую. Ось дивіться, отут бос. І йдемо прямо як я. Після того ми ма-, ой, ми маємо зайти отут фонтан. Ну, водопад. Ой, водопад. Водопад ось такий. Ми пови-, ми повинні спуститися от сюди. І отут у нас буде прохід. Коли ми прийшли сюди, ми повинні... Після того, як ми сюди прийшли, ми повинні зламати оці двері, вбити всіх мобів. Коли ми вбиваємо всіх мобів, вбиваємо всіх мобів і багато раз нажимаємо на ось цей меч. Нажимаєте, нажимаєте. Після того, як ви нажали багато ме-, багато разів, вам дало меч яму. Ось такий меч. Ось так він виглядає. Ось. Ну, я надіюся, я комусь допоміг і всім па-па.